В цьому відео я хотів би розказати про функціонал дитячих замків в задніх дверях автомобіля. Для того, щоб скористатися цим функціоналом, нам необхідно дістати саме лезо з брелка. Для цього необхідно натиснути одночасно на дві ось ці кнопки на брелку і дістати саме лезо. Отвір для цього замка знаходиться в самій дверці зсередини. Тут навіть таке умовне позначення у вигляді людини. Якщо ось ця штука направлена на початок ось цієї стрілочки, то це означає, що ця опція вимкнена. Для цього, щоб увімкнути її, необхідно взяти саме лезо ключа, вставити його в цей отвір і провернути буквально трішки до самого такого щелчка. Це означає, що ця штука включена. І тепер, якщо ви закриєте двері, то людина, яка буде знаходитись всередині, не зможе відчинити ці двері зсередини. Відчинити можна буде їх лише ззовні, тобто це зручно для, для того, щоб там діти не відкривали випадково двері, коли це не потрібно. Для того, щоб це деактивувати, необхідно повернути ключом цю штуку в штатне положення до ось такого звуку, і тепер двері будуть відкриватися як іззовні, так і зсередини.